На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки, надо мною пролітають, опускаються, літають. Що ж за зірочки наскрізні, на пальто і на хустинці, всі наскрізні, вирізні, а візьмем вода в руці. Про які зірочки йде мова? Правильно, про сніжинку. Розкажіть, яка сніжинка? Біла, легка, ажурна, пухнаста. На всіх сідає, нікого не боїться. Про кого це загадка? Так, сніг. Який сніг? Білий, пухнастий, блискучий. Хто знає, куди лягає сніг? На дерево, будинки, дороги, людей. Діти, а коли сніг падає, це називається снігопадом. Сніг буває липким і пухким, пухнастим. Як багато снігу нам принесла зима. Ось погляньте, дітки, навкруги все біло. Сніг лежить на деревах, на кущах, будинках. Діти радіють снігу. Що роблять діти? На чому катаються? Сніжинки весело кружляють, на землю білою ковдрою лягають.